Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. І кожного ранку Господь нам дає щось нове, якісь нові пейзажі. Алілуя! Адже Він любить творити щось нове. І здається в кадрах, що ці лебеді чорні. Ні-ні-ні, вони не чорні, вони білі. Це ще отака предсвітанкова краса, і вони, іще не маючи того світла, здаються нам темними, але це тільки здаються. Взагалі вони білі, взагалі вони білі. І отак ми дивимось на деякі речі, і нам здаються ці речі темними. Але вони не темні, ми просто на них неправильно дивимося, не в правильний час, не в правильному місці, а насправді це світло. І інколи Господь е, нам каже, що не інколи, а кожний раз Господь оту темряву Він перетворює в світло. Якою б не була темрява, навіть якщо це темне, Господь все рівно перетворить у світло. Алілуя, слава Богу! А ще мені подобається ото світло, яке відображається у воді. Світло, ті ліхтарі, це все створили люди. Але оце морське море, оце Господнє творіння. І дуже добре, коли ото людське відображається, відображається світлом. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Ми маємо новий день, дарований нам Господом. Ми маємо цю привілегію рано вранці. Послухайте, ці птахи, вони теж прокинулись рано вранці. Вони вже сюди приплили, можливо, їх хтось тут підгодовує, а можливо, вони і так знайдуть якийсь, якусь собі поживу, але вони прокинулись вранці. Лебеді не співучі птахи, вони граціозні, вони птахи такі, на яких дивишся залюбки, дивишся. На соловейка ти подивишся, він такий маленький, якийсь сіренький, ну, немає в нього такої граціозності. Але коли відкриває він свого клювика, то звідти тече така чудова музика. Для чого це? Для того, що Господь сьогодні нам каже, щоб ми зрозуміли, що ми в Господніх руках кожний, кожний дорогоцінність. Господь кожного з нас створив по-особливому і кожному дав свої дарування. Хтось отакий граціозний, і ми дивимося і милуємося. У когось голос красивий, у кожного своє служіння, у кожного своє. І нам не треба, знаєте, намагатися бути схожими на того чи на іншого. Нам потрібно залишатися тими, ким створив нас Господь. Нам потрібно у Господа запитувати, якщо ми цього ще не знаємо. Господь, яке моє покликання? Що ти хочеш, щоби я сьогодні і кожного дня робив? Господи, благослови мене, допоможи мені бути в Твоїх руках, бути інструментом, який Ти будеш використовувати для збудування Царства Божого в ім'я Ісуса Христа. Амінь, амінь, амінь. Прокинувшись рано вранці, нам треба прославити Господа. І це повинно бути бажання серця. Не тому, що ми повинні, а це бажання серця. Тому буду славити Господа. Алілуя! Слава Йому! Повіки слава! Тебе я величаю, Господь, Бог єдиний на небі й на землі. Тебе я величаю, Господь, Бог єдиний на небі і на землі. Ти один достойний всю славу прийнять, воскреслий вічний агнець Господній, народам усім ти дарував спасіння. І тепер ми приносим, і тепер ми приносим, і тепер ми приносимо славу Тобі. І тепер ми приносим, і тепер ми приносим, і тепер ми приносимо славу Тобі, всю славу Тобі. Алілуя, слава Богу! Він достойний слави, хвали, поклоніння. Він достойний. Слава йому, повіки слава. Вчора я подивилася невеличкого ролика із дуже цікавою історією, яку хочу вам прочитати. Записала, і прямо мені було кожне слово, знаєте, дорогоцінне, тому записала, буду читати. Оповідання називається «Відкинуті». Інколи таке трапляється, що народження ягня мати відштовхує, відкидає його. Вона може сильно штовхнути його. І якщо пастир спробує знову підвести дитину до неї, вона її ще сильніше бодне.
Тому пастир змушений втручатися в цю справу. Він забирає це ягня, приносить додому і починає піклуватися про нього. Отаких ягнят називають відкинутими, тому що їх матері відкидають. Якщо пастир не втрутиться, то мале творіння помре. І не від голоду, а від зламаного духу. Тож він забирає додому це ягня, зігріває його, годує із пляшечки, і кожного дня він обов'язково бере оте мале ягня на руки і, притискаючи його до грудей, розмовляє з ним. А коли ягня зміцнюється, він відпускає його назад до отари. Але ось у чому зворушлива зворушує, але ось що зворушує найбільше. Вранці, вранці, зараз ми теж вранці, вранці, коли пастух виходить на край поля і гукає овець, першими до нього біжать саме оці вівці-невдахи, бо вони знають його голос, вони пізнали його любов і довіряють йому. Чи, зна... Чи знаєте це, що... Чи значить це, що Господь, як добрий пастор, любить відкинутих невдах більше за інших? Ні, зовсім ні. Але в най... Але найважчі моменти життя, коли ми були зламані, ми могли прийти до Нього, і Він прийняв нас. Коли світ не приймав уже, коли світ відкинув, коли світ сказав недостойні жити біля нас, спілкуватися з нами, Господь не відкидає. Він тих, хто приходить до нього, не проганяє геть. Піднявши нас на руки, він, прилин... він притиснув до себе. Ми почули його голос і вже ніколи не захочемо відійти від нього. Виявляється, що бути відкинутою вівцею – це не так вже і погано. Це не погана новина. Це буває найкраща новина. Алілуя! Слава Богу! Послухавши це оповідання, це живий приклад, це буває насправді. У мене було велике бажання поділитися з вами і, звичайно, понурити в Слово, полинути в Слово Боже, яке підкріплює, так, добре, потім знайду, яке підкріплює іще, іще це, цю подію Словом Божим. Ми знаходимо відголосок цієї події в Слові Божому. Ісая, Ісая сорок дев'ять, п'ятнадцять. Хіба ж забуде матір своє немовля? Хіба вона не пожаліє дитини свого лона? Та якби вона і забула, то я не забуду. То я не забуду, каже Господь. А якщо ми будемо читати ще з восьмого вірша, то ми почуємо такі рядки. Так говорить Господь: у сприятливий час я тебе вислухаю, і в день спасіння допоможу тобі. Я тебе збережу, я поставлю тебе заповітом народів, щоб відновити край і розділити у ньому спустошену спадщину, аби сказати там, котрі в кайданах, виходьте, а тим, котрі перебувають у темряві, з'являйтеся. Вони будуть пастися при дорогах, на узгір'ях будуть їхні пасовиська. Вони не будуть голодувати і не зазнають спраги, їх не вразить сонячна спека, бо той, хто милостивий до них, водитиме їх і провадитиме до вод, до водних джерел. Усі мої гори перетворю у дороги, мої стежки пролягатимуть високо, високо. Сюди прийдуть здалеку із сходу, інші із півночі, а інші із моря, із заходу, а також із Сінійського краю. Радійте, небеса, нехай веселиться земля, і радісно вигукують гори, бо сам Господь потішить свій народ, змилосердиться над своїми страждальцями. Алілуя! А Сіон говорить: Господь залишив мене, мій владика забув мене. То хіба мати забуде своє немовля? Хіба вона не пожаліє дитини свого лона? Та якби і вона забула, то я не забуду тебе. Подивися, я написав тебе на долонях, мої мури постійно переді мною. Твої діти поспішають до тебе, а ті, котрі тебе нищили, спустошувалися і залишали тебе. Алілуя! Слава Богу! Також відголоском цієї події є всіми, всіми любимий, всіми коханий двадцять третій псалом. Господь мій пастор, і я не матиму недостатку. На зелених луках він дозволяє мені відпочивати. Біля тихих вод піклується про мене. Мою душу він підкріплює, провадить мене стежками правди заради свого імені. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох, вони втішають мене.
Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів. Ти намастив мою голову єлеєм, до краю наповнюєш чашу мою. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя, і я перебуватиму в домі Господньому протягом багатьох днів. Отак у нашому житті буває. Буває, що батьки лишають, буває, лишають чоловіки, буває, лишають жінки, буває, лишають діти. Це все буває, це все буває. Буває, друзі зраджують і відходять. Але Божа любов, Божа милість ніколи не покине нас. Ніколи не покине нас. Ми в очах Господніх не відкинуті, не, не зраджені. Він приходить, Він піклується, і Він буде це робити до нашої старості. І до старості, каже, і до сивини вашої я буду носити вас на руках, тому що я полюбив вас вічною любов'ю. І у того ягняти, коли воно народилося, була долина смертної тіні. Мати його відкидала, мати не захотіла його годувати. В чому причина? Ніхто не знає. Воно не винне, воно просто народилося. Але отак було устроєно щось там у тої матері. Можливо, уже той пастух другий раз не дасть їй бути мамою, не дасть їй другого шансу, а можливо і дасть. Але і після другого шансу, якщо вона буде відкидати своїх малят, то, думаю, вже її спіткає ота доля м'ясного цеху. Але, але зараз не про неї, зараз про того ягняту, якого вона відкинула. Але люблячі руки пастуха, люблячі руки пастуха годували, годували це Боже творіння, люблячі вуста пастуха розмовляли з тією овечкою. І потім ми читаємо, що ті овечки, почувши його голос, вони біжать до нього, тому що вони довіряють йому. Наш Ісус Христос, Він люблячий пастир. Він нас водить до вод тихих. Він піклується про наш мир і безпеку. Він піклується про нас, піклується. Він піклується, щоб навіть серед війни у нас був мир в серці, і ми могли довіряти йому. Якщо ми чуємо Його голос, якщо ми відчуваємо тепло Його, теплоту Його рук і Його піклування, то, то дуже добре в цьому, знаєте, е, Укорінитися. І якщо раптом прийдуть якісь випробування, нам потрібно вірити. А Господь мій добрий пастир, Він не залишить мене, Він не покинеть мене, я не відкинута. І навіть якщо я впала, не обов'язково від гріха, а тому, що я просто втомилася, то Господні руки, вони підтримають мене, вони не відкинуть мене. Наш Господь не такий. Він не відкидає, Він пригортає. Алілуя, алілуя, слава йому, повіки слава. Господь пастор мій, я не буду журитись, по зеленому лузі поведе. Господь пастор мій, Він дає мені силу, до води Він підводить мене. Якщо навіть спотикнуся, ти підтримаєш мене, горе смуток, як загляне, на руки візьмеш мене, гріх спокусу не здолають, біль хвороба про мене, навіть смерті дух відступить, бо Господь мій пастор є. Господь пастор мій, стіл накрив він для мене, намастив миром голову мою.
Все, бувайте, всього доброго вам.
О, Господь пастор мій, добротою огорне, в домі Божім я буду усі дні. Якщо навіть спотикнуся, ти підтримаєш мене, горе смуток, як заглянуть, на руки візьмеш мене, гріх спокуса не зламають, біль хвороба про мене, навіть смерті дух відступить, бо Господь мій пастор є. Господь пастор мій, Господь пастор мій. Алілуя! Слава йому, повіки слава! І хай Господь буде також вашим пастором, хай Він веде вас до вод тихих і дає мир в ім'я Ісуса Христа. Будемо слухати Його голосом, будемо йти за Ним, адже Його голос – це надійний голос, це лагідний голос. Він веде нас туди, де злачні пажиті. Він поганого нам не побажає, адже він люблячий батько.
Будемо довіряти Йому і в цей день входимо без усякого страху, вірячи, що Господь уже тут, Він уже попіклувався і про наші зустрічі, і про те, щоб ми, щоб ми були добрими робітниками чи добрими бабусями, просто добрими людьми. Він уже про це попіклувався, Він уже дав нам все потрібне для того, щоб ми були Його відображенням, відображенням світла у цих тихих водах в ім'я Ісуса Христа. Будемо довіряти Йому, будемо йти за Ним віднині і повіки в ім'я Ісуса Христа. Амінь.